Дивіться, шоу, де кожен не той, за кого себе видає. У нас сьогодні дванадцять учасників, за кожним з яких є певна категорія. І вони будуть робити все, щоб заплутати гравців і не дати їм можливості вгадати, яка саме категорія відноситься до них. Наші сьогоднішні гравці Юрій Альмас і Юлія Денис.
Ну і я просто впевнений, що я всіх відгадаю, бо я е, майстер спорту по відгадуванню.
Ну, Юр, це дуже класно, що ти себе так високо оцінюєш і що ти настільки самовпевнений, але е, я хочу тебе розчарувати і сьогодні перемогти.
Е, знаєш що, Юля, перед тим як почати це все, я пропоную, а давай заб'ємося на парі. Душі, так що вона буде їсти серце.
Ви куштували раніше такий делікатес?
Я ні, ніколи.
Я теж ні.
Добре, ти серце, я язик, так?
Але сьогодні і не прийдеться, так.
Мені не прийдеться, вона з'їсть реально сьогодні серце своє. Що, поїхали?
Ваші оплески?
І я тобі даю можливість брати категорію першу.
Я, я ще раз підтверджую те, що вона всіх підкупила. Ми якби тут боремося проти хабарництва, корупції, а вона це все підтримує. Так що, ну, я сьогодні тим більше переможу.
Е, знаєте, от кажуть, що я випадково стала донькою бізнесмена. Але насправді це таке досить складне е, рішення, і мені здається, Юра, можливо, трохи помилився, адже я ніколи не була донькою бізнесмена, і я не знаю, чому ти так в мене повірив.
І я гілочка, випадково стала донькою бізнесмена, качала права в Верховній Раді, нюхала сир з Рятова, грала в судоку понад сто годин, говорить по-арабськи, щебече мов соловей, релігійне радіо, сертифікована модель, підкинула вірші в чужу книжку, гроза Кореї, хтось хвилюється раз, циганка хвилюється два, тік-таку більше нема.
Але е, є така ситуація, я з досить невеликого міста, і в нас у місті є чоловік, який має таке саме прізвище і він місцевий бізнесмен. І тому мене
Чуваки, давай.
Так, я знав.
завжди всі сприймають за його доньку.
Чувач, чувач.
Як ти думаєш, Юр, як має виглядати людина, яка випадково стала донькою бізнесмена? Як взагалі можна випадково стати донькою бізнесмена?
Як можна випадково стати донькою бізнесмена?
В тебе таке було, що ти випадково став донькою бізнесмена?
Ні, в мене такого ніколи не було. У мене було, що я. В мене було насправді, що я випадково став е, майже всиновленим сином бізнесмена.
Бізнесмен.
Номер два це випадково. Номер два став випадково донькою бізнесмена. Я в тому впевнений всі сто.
Це вельми мудро, Юра, але ти ж знаєш, що атрибути, які з собою принесли учасники, вони спеціально щоб тебе заплутати. Ти думаєш, ми настільки непродумані, настільки високі
Та, але. Звичайно, ні, я поважаю вашу, я поважаю вашу сіру рідину в голові, але я, я в своєму виборі впевнений на всі сто. Це номер два.
Мені здається, от дивись, у номера один, е, одинадцять.
Так.
В руках лоток яєць.
Добре, зараз я так собі подумаю, подивлюсь на вас.
Не розлучить нас, я в тобі тону.
Я, от, я рукою зачіпаюся за скелю, є ризик того, що я впаду. І якщо я відповім неправильно, я, я впаду, якщо правильно, я вилізу, я вибираю Олю. Я впевнений в своєму рішенні на сто відсотків. Оля випадково стала донькою бізнесмена.
Е, знаєте, от кажуть, що я випадково стала донькою бізнесмена. Але насправді це таке досить складне е, рішення, і мені здається, Юра, можливо, навіть трохи помилився, адже я ніколи не була донькою бізнесмена, і я не знаю, чому ти так в мене повірив. Але е, є така ситуація, я з досить невеликого міста, і в нас у місті є чоловік, який має таке саме прізвище ім'я, як мій тато. І він місцевий бізнесмен, і тому мене завжди всі сприймають за його доньку.
Які асоціації, як ти думаєш, як має виглядати людина, яка качає права в Верховній Раді?
Знаєте, ну тут половина людей виглядає як люди, які качали права в Верховній Раді, але мені здається, що найбільше е, підходить номер шість і номер дванадцять. Але я зараз от оберу між ними. Напевно, такий номер дванадцять. Не знаю, до чого тут яблуко. Ти зараз можеш тримати також, ну просто аби тримати. Тому я думаю, що номер дванадцять качала права у Верховній Раді.
<laughs> Отже, ти вважаєш, що це номер дванадцять.
Так.
Я, у мене трошки інша думка, як яблуко пов'язане з Верховною Радою. Е, вона мала спокусу, е, як то, качати права в Верховній Раді.
Качати права, так.
І вона зірвала то яблуко спокуси і реально накачала права в Верховній Раді. Так що це така трохи моя версія. Класичний одяг. А в класичному одязі, власне, відвідують саму е, Верховну Раду.
А в номера шість ще підвіска.
Е, Коло, ну та, підвіска в неї.
Угу.
І я в першу чергу звернув на підвіску увагу, але ну, ти вибрала номер дванадцять, Юля. <laughs> Вибирай.
Номер дванадцять, так.
Оголосіть свою категорію.
Так, почну з того, що я насправді завжди мріяла побувати в Верховній Раді, подивитися на це все власними очима і бажано з кимось там поспілкуватися. І одного разу, коли ми з татом поїхали, тато поїхав підтримати мене на танцювальні змагання до Києва, ми мали собі за мету побувати в Верховній Раді.
На жаль, неправильно виявилася відповідь. Ну, але це всього ж початок гри, що буде безліч моментів відігратися.
А, то...
Так, абсолютно вірно, це гра на випередження, превентивний удар. Юра тим часом штудіює перелічені категорії.
Я прошу вас, я прошу вас повторити ті, як.
Отже, категорії, які випали вже, випадково стала донькою бізнесмена, і... А в нас категорія ще лишається актуальною, якщо її не відкинули.
Лишається?
Качала права в Верховній Раді. Лишаються ще досі відкритими категорії. Я гілочка, нюхала сир з ревізором, грала судоку понад сто годин, говорить по-арабськи, щебече, мов соловей. Мені подобається, що там соловей, кури, такий зоологічний у нас конкурс. Щебече, мов соловей, релігійне радіо, сертифікована модель, підкинули вірші в чужу книжку, гроза Корей, і хтось хвилюється раз, циганка хвилюється два, тік-таку більше нема.
Насправді дуже важко. Бо я впевнений, що там сто відсотків є якийсь підвох і мене хоче надурити.
Юра, я тебе завіряю, тут тебе хочуть надурити на кожному кроці, просто сюди.
Та, світ жорстокий насправді. Хоча от зараз.
Світ жорстокий. Весь світ — це суцільна гра в інтуїцію. А ти в ньому Юра.
Гаразд, е, категорія, яку я обираю, це релігійне радіо.
Релігійне радіо.
Так.
Ти слухаєш радіо, Юра?
Е, радіо насправді слухаю тільки тоді, коли їжджу в машині. В, в мене є два вибори, це номер десять і номер п'ять. Велику, ну, вона приймала активну участь у церковному житті свого міста. Але я бачу в номера десять мікрофон, і мікрофон теж свого роду символізує радіо. І я собі зараз так буду думати. Добре, знаєте що? Я виберу номер десять. Вона насправді релігійне радіо. Я в тому впевнений.
Знаєш, мені найбільше подобається в цій грі, Юра?
То що я помиляюсь?
Ні, то, то, що я мав вивчити категорії, але я не пам'ятаю, до кого яка категорія, тому, типу, для мене це така сама загадка, як і для тебе.
Окей.
Номер десять.
Я не дуже схожа на пана Степана і на пана Романа, але коли мені було одинадцять років, я пішла на релігійне радіо і п'ять років була ведучою Івано-Франківського релігійного радіо.
Та то й добре.
Оплески.
Але я хочу спробувати цей варіант, а- адже в першому випадку з Юрою так і вийшло. Тому я хочу обрати категорію «Гроза курей» і обрати номер одинадцять.
Гроза.
Її е, прикраса, вона така от як, ну, як в таких реперів з Америки, вони такі, ну, гроза району. Гроза району плюс лоток, ну, я думаю, може бути.
Ну, абсолютно ніяк не пов'язується.
Ну як це не пов'язано?
Я, Юра.
Я намагалася ловити курей, але е, в мене була лише одна курочка, з якою я бавилася, яку я дуже любила, але вона була така трошки кривенька, і, і тому вона легко йшла на руки. На жаль, я не гроза курей.
Колись ми завжди з мамою разом збиралися, там мама приходила з роботи, я зі школи, і ми дивилися «Ревізор». І, в принципі, в мене такі трохи приємні спогади з цим шоу.
Mm.
Було класно.
Оля Фреймут найкраща ведуча була.
Оля Фреймут, так, однозначно.
Як ти думаєш, хто, ну, якщо ти дивився «Ревізор», ти, можливо, ну, бачив людину, яка там знімалася?
Звичайно.
Якщо вже ти так уважно дивився. Так, і хто? Тобто ти знаєш прям точно людину?
Е, ні, я, я насправді, я насправді не на тому, я, я не так думав, я не думав в тому руслі. Я в якому руслі думав? Я звернув увагу на те, що номер сім має одинадцять дали, напевно, для того, щоб відволікти якось мене і збити з пантелику, збити з думки, і я впевнений, що нюхала сир з ревізором, е, власне, Ліля. Номер сім.
Мені подобається формулювання «чистий ревізор».
Ви знаєте, «Ревізор» — це, звісно, ну, дуже круто, але, ну, будемо чесними, я ніколи в житті не дивилась «Ревізора» і тим більше не нюхала з ним сир. Ні, це не моя категорія.
Юля, наступний вибір за вами.
Так. Е, я знову хочу зробити свою попередню помилку і <laughs> обрати знову ж ту. Я думаю, що це номер... Будь ласка. Це номер один, бо у неї є піпідастер. То е, Софія тісно пов'язана з е, Ресторанним бізнесом.
Що за такі зв'язки?
Ну, такі. І е, так як в неї є оця, ну,
Ось так?
Піпіда.
піпідастер, я думаю, ревізор і ним.
І одного дня я верталася з подругою з секції волейболу і почула, як мій однокласник сказав, що в сусідньому магазині заїхав ревізор, а я фанатіла від Олі Фреймут, і я дуже сильно хотіла на неї попасти. І я забігаю туди, на жаль, не бачу того, кого хотілося. Бачу, е, вже на той момент його вів Абрамов, якщо я не помиляюся, його правильне прізвище. І випало так, що мені дали можливість понюхати сир з його рук. І це все-таки це моя категорія.
Чем пахнет?
Це дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Девочки, привет. Как вас зовут?
Клас!
Меня зовут Яна, София и Яна. Вы мне не соврете? Нет. Понюхайте, чем пахнет сыр.
Чуть-чуть, чуть-чуть пахне рибою.
Десять не врут.
Ні. Ем, власне, поясню, чому я вибираю саме цю категорію, оскільки номер шість Ліля, вона з міста Новояворівське. І колись молодь міста Новояворівське, міста Яворів їздили разом до Верховної Ради. На жаль, мені тоді не вдалося туди потрапити, але я впевнений, що вона там була. І сто відсотків вона там качала права. Так що це номер шість, це Ліля, це, це вона.
Ми їхали дуже довго, дуже весело. Нам показали повністю Київ, а потім ми пішли у Верховну Раду. Там були журналісти.
Які в нас категорії відпали? Качала права в Верховній Раді, випадково стала донькою бізнесмена, нюхала сир з ревізора. Вже не актуально. Ну от яка категорія гарно дивиться на тебе?
У мене гарно дивиться категорія грала у судоку понад сто годин.
Вибираємо її?
Так.
Вибираємо її.
Так. У мене насправді є два варіанти. Це номер три і номер чотири. Ну, <laughs> номер чотири, бо дід Пилип, це, напевно, йому подобало, подобається грати судоку.
Люб, любив шкуру старий.
Насправді, колись, е, коли в мене ще був кнопочний телефон, це було давно, і там такі ігри були, ну, такі собі, і судоку було. Я ніколи не вміла. Тато мене навчив то грати, і я просто, ну, насправді мені дуже це сподобалось, я так прям захопилася. Але як захопилась, так і воно мені відійшло, так що це не моя категорія.
Гарно.
Дід Пилип. Далі знову вибір за Юрою. Які в нас вакантні.
Е, я, я, поч... я далі буду своє, як це сказати, свою інтуїцію будувати прямо просто, як бик ламає стіну. І я виберу категорію «Я гілочка».
Нехай буде категорія «Я гілочка».
Я гілочка.
Попередніх е, категорій, де мене оголошували, я колись ходила в музичну школу, і так склалось в житті, що мене дуже багато разів возили в дитинстві на конкурси. І так, е, будучи у віці десь сім-вісім років, я їздила на конкурс в Дрогобицьке музучилище, де я виконувала народну пісню «Я гілочку».
Стрийська школа Шепіт, викладач Марія Масловська, конгресмейстер Іван Лиска, голова пісня наша дзвенить, українська народна пісня «Ягір їв на гірочку».
О.
Вау.
Як мене попереджають.
Бо в газетах, напевно, друкують судоку.
Йой, боже, як стрімко понеслась гра.
І тому, та, я думаю, що ти колись збирала всі батьківські або дідові газети і розв'язувала в них судоку.
Номер два.
І час від часу справді беруся до того, там всякі кросворди, знаєте, таке щось порозв'язувати. І мені подобаються всякі такі ігри, десь там, знаєте, якщо скучно, щось собі відволіктися, щось поробити. І про судоку я почула цілком випадково, дізналася про це цілком випадково, зацікавилася цим. Однак досі мені ніколи не випадала нагода зіграти бодай один раз в судоку, тому, Юля.
Гілочка, випадково стала кричала права, нюхала сир, судоку не відгадали, по-арабськи не відгадали, щебечемо соловей не відгадали, та?
Всі перші чотири вже випали, так? Не відгадали. Мій талант не відгадали.
Релігійне радіо вгадали, сертифікована модель підкинула.
Сертифікована модель, погодься, багато.
Гроза курей. Гроза курей. Зараз, секунду, дайте, будь ласка, трошки подумати, я подивлюсь на категорію говорить по-арабськи.
Говорить по-арабськи.
Так. Говорить арабською.
Говорить по-українськи, чи може говорить українською?
До речі, на та, я на то увагу не звернув. Треба було б звернути на то увагу.
Ну, видно, що не україніст.
Говорить по-арабськи.
Ну, то хочеш поміняти свій вибір, чи лишити такий самий?
Ага, там, там. Тоді треба, якщо це неправда, якщо треба звертати на то увагу, говорить по-арабськи.
Почну з того, як я була мала, всі ми, напевно, стояли перед дзеркалом, говорили різними мовами, іноземними, і здавалося, що ми вже іноземці. І одного разу мене підсадила подружка на арабський фільм, ми подивилися його, і, напевно, у нас виникла думка почати розмовляти арабською, але, на жаль, це не моя категорія.
Юля, наступний вибір за вами. Перші чотири категорії вже випали. Судоку, арабську. Хочете повторити стратегію? Вибрати когось не вгадав Юра?
Так. Ні, я хочу е- вибрати щебече, мов соловей. Адже, ну, ну, типу, глянути на них вони найбільше...
Ходіть на свої.
Ні. Просто, ну, Марта по житті багато щебече.
Категорія.
А, ну, насправді, номер три теж моя улюблена цифра. А, і рівно в два рази більше, ніж три, я проходила років музичну школу. Е, займалася в хорах і дуже багато співала, і зараз, ну, теж дуже багато співаю, але це не моя категорія.
Вибір.
Гра за судоку повністю твоя.
Насправді тут просто все так закручено, запутано, що і до того всього дуже маленький шанс на правильну відповідь. І зараз обґрунтую свою відповідь.
Поважаю цей вибір.
Е, гаразд. Тут, в принципі, відпало дві людини, дві людини, які, на мою думку, вони дуже гарно співають. І я впевнений, я свою, просто, я, св- я спектр своєї уваги кинув на номер дев'ять.
Гаразд, Марта, ваша категорія?
Е, Та дійсно, як вже зауважили і Юля, і Юра, я дуже багато говорю в житті, і загалом вся моя діяльність така, що зв'язана з говорінням. Також я дев'ять років співала в народному хорі, і мені це доволі подобалось, але співаю як соловейко не моя категорія.
Може.
Давайте сертифікована модель.
Давайте сертифікована модель.
Ну, дивіться.
Може бути будь-хто.
Чисто та, чисто теоретично модельні курси, напевно, проходили половину.
Так.
А,
Але може хтось не, не доходив їх.
напевно, всі не доходили, лише один.
Може, може треба вибирати когось, в кого найдовше терпіння якраз.
Ні, але щоб бути... Щоб було серти... ну, щоб модель була сертифікованою, треба доходити до кінця.
От власне, в кого є Юра, погодьтеся, ну, можливо, активність відбувається.
От, власне,
Мозговитий такий лень.
Ну, щоб був сертифікат, треба, щоб його надрукував хтось.
я думаю, що це номер дев'ять. Адже е, в цієї дівчинки дуже красиві фотографії.
О.
Але, на жаль, я не маю сертифікату моделі. І це не моя категорія.
Я його зламаю і... Я виберу категорію гроза курей.
Гроза курей.
У дитинстві було декілька історій, пов'язаних з курми, власне. Я жила в селі, і у мого дідуся було багато курей. Він їх дресирував, вони виконували його трюки. Але, на жаль, я не була ніяк дотична до цієї сфери.
Категорію е, про вірші і чужу книжку, бо, е, наскільки я знаю, троє людей з тих, що тут сидять, пишуть вірші. Але чисто теоретично, ну, будь-хто з них може підпадати під цю категорію. А
А як можна підкинути свої вірші в чужу книжку? Як можна?
я не знаю, ну, напевно, е, аби їх надрукували в, чиї, в чиїсь книжці.
Та можна просто подарувати комусь книжку, а там написати щось від себе.
Я, напевно, е, заберу з, з свого вибору номер дванадцять, бо, ну, я не знаю, чи є тобі сенс підкидати свої вірші в чиїсь книжки.
І навіть маю власну збірку, мені її подарували друзі на день народження з моїми віршами, але у цій книжці лише мої вірші, і я не підкидала вірші в чужу збірку.
Дуже прикро це говорити, але я нікого з них не чув, щоб вони щебетали для мене. І, і я зараз просто буду... Я зараз просто буду...
Пощебетайте хтось для Юри, будь ласка.
Я зараз просто буду далі вибирати свою інтуїцію, оскільки в мене немає таких аргументів, за які можна зачепитися. І...
Добре.
Ай.
Я вибираю номер сім, номер чотири і номер дванадцять. Е, гаразд. Добре. Ем, я, на жаль, ніколи не чув, як співає номер чотири, і ніколи не чув, як співає номер сім і вісім. І...
А як цвірінькає чув?
Як цвірінькає теж ні. Але я насправді сумніваюся, що Настя Селюк номер дванадцять вміє щебетати. Мені от я просто сумніваюся. Я сумніваюся, що вміє Ліля номер сім щебетати. Я зараз буду думати між номер чотири і номер вісім.
Теоретично номер три може бути сертифікованою моделлю.
Номер три.
Улюблена справа. А, і взагалі ріст у мене такий посередній, я не знаю чому.
Та як посередній? Відносно мого ні.
А, ось. А, і, на жаль, я не сертифікована модель.
Кинула вірші у чужу книжку. Вона загорілася, і коли я розказав свою історію, вона теж так трохи загорілася, її очі аж так блищали, так що я сподіваюся, що це правда.
Е, ну, я, напевно, дуже схожа на людину, якій подобаються хлопці, <laughs> особливо в школі. Е, ось, взагалі я пишу вірші, але я їх ніде ніколи не публікувала.
Ага, це Добре, я вибираю...
Тому це не моя мета.
Я би вибрав щось пов'язане з сертифікатом на твоєму місці.
Сертифікованою моделлю?
Так, бери.
Гаразд, добре, я беру сертифіковану.
Я займалась дуже-дуже багатьма різними речами, от особливо коли я вчилася в школі, я ходила на різні різні гуртки, секції і всілякі заняття. І насправді, коли мене просять назвати, чим я займалася, то це дуже складно, бо всього було дуже багато, і я завжди щось забуваю, і легше назвати, чого я не робила. І от серед того, чого я не робила, я ніколи не займалася моделінгом.
Юля, ти вже до мене сьогодні звертаєшся третій раз. І Цього разу почну свою історію з того, що я ніколи не належала до низьких дівчаток, я завжди була такою трошки вищою.
Я погана подруга.
І десь в підлітковому віці мені завжди почали всі на це вказувати, що о, ти така висока, ти така висока. Вони типу не вказували, що це як комплімент чи як щось погане, просто так говорили. Я почала над цим сильно зациклюватися і, знаєте, таке не то що комплекси, а просто якось так, ну типу я не вважала, що це плюс. Поки мені мама не запропонувала піти в модельну школу. І знаєте, я пішла в модельну школу, і я закінчила модельну школу, і я маю сертифікат про це, який я вам зараз покажу. І та, Юля, я сертифікат.
Я продовжу додавати категорію гоза курей.
Але вона не доходила до такого, щоб ну, ми були їхні друзі. Так що це не моя категорія.
То погодні умови погані, і вона носить рукавичку.
Ну, так.
А ще в неї гребінець, аж в курки гребінець.
Бачили цей фрагмент фільму, де якась пародія там було «Прочешіть всю пустелю», і там таким величезним гребінцем чешуть пустелю.
Так.
Гарне кіно. Номер чотири, ваш коментар стосовно цієї категорії.
Номер сім.
А, номер сім, боже, я перепрошую.
Е, Я дуже рада, що нарешті хтось помітив цей чудовий гребінець, яким я ходила і всіх розчісувала.
Це Юра помітив, я повторила.
Насправді це реально моя категорія. Нарешті, нарешті хтось догадався. Дивіться, розказую вам історію. Я Я сама е, живу в селі. От, і в мене є кури. Наскільки я себе пам'ятаю, вони завжди були, у нас багато курей. І я така, ну, була маленька, трошки проказниця, я би сказала. Е, я тих курей мучила. І я за ними, ну, так якби бігала. І знаєте, весь прикол, ну, гроза курей, ну, можна щось з грозою пов'язати. Ні, це взагалі, ну, типу, з грозою нічого спільного немає. Я один раз запримітила собі таку гарну курочку. Я її захотіла зловити і собі погладити. Я за нею біжу, а в мене, ну, так, там біля курей такий цемент гарний був. Я тупо зашпотилась за нього, впала і зламала руку.
Ага, тобто кури — це твоя гроза.
Так, ну, як бачите, там зламана рука.
Угу.
Зараз можу втратити все.
Тар номер три. Чи ви говорите по-арабськи?
Е, щось мене сьогодні дуже багато разів хочуть.
А мені говорили, без непристойних жартів.
Я просто констатую факт. Е, взагалі я знаю не так багато е, мов, як е, Марта, на жаль. Е, це мій недолік, я буду над цим працювати. І е, дійсно арабської в, в цьому переліку немає.
Категорію можна по-іншому розглядати, тому що араби читають справа наліво.
Угу.
А я люблю говорити слова справа наліво.
Тут, ага, все, добре, я зрозумів. Так само, як дід Пилип, зараз тут.
Так.
Так, ну тут просто читається однаково.
Задом наперед.
Гра дуже разюче змінюється. Лишилось хтось хвилюється раз, за мене хвилюється два.
А хто грав в судоку понад е, сто годин? Номер одинадцять.
Номер одинадцять.
Е, так, дійсно, я дуже люблю кросворди. Я дуже люблю різні такі головоломки. Я люблю судоку, люблю маджонг. Але я ніколи не засікала, скільки я його грала, і тому це моя категорія.
Е, ось, ну, зазвичай, просто коли мені сумно, я вмикаю судоку, і люди, які дуже близько зі мною знайомі, е, завжди бачать мене в телефоні і разом з судоку.
Хвилюється два, тік-таку більше нема.
Ви такі
Я на неї чекала, і я тримала в руках е, упаковку тік-таку, і тут до мене підійшла циганка, почала щось до мене говорити, я типу стала, зробила таке, що я не розумію, що вона від мене хоче, і вона просто видерла цей тік-так.
Справедливість встановлено!
Які коментарі? Для чого ваша жінка брала тік-так?
Для маленької дитини.
Нещасну Марту.
Бо так треба було. Так треба було для сім'ї.
Для сім'ї?
Для сім'ї.
Це, це допомогло вашій сім'ї?
Для нашого статку. Так. Ми купили наш.
Тоді добре, тоді я, я прощаю.
Ми бачимо.
Це моя дитяча травма.
А можна яйця вкрасти?
Я не хочу.
Який вічливий циган просить перед тим, чи можна вкрасти. На наших очах унікальна історія гріха і подальшого прощення.
Я культурний циган, я вчився в Л Н У просто.
Людина вкрала тік-так заради сім'ї, заради того, щоб погодувати тік-таком дітей. Пройшли роки, і цей тік-так був повернутий власнику.
Зробити надзвичайно багато всього. І я навіть думав, що вона і судоку грала сто годин, бо.
Я, може, і грала сто годин, я просто ніколи не засікала її.
Угу. Просто в тому й суть, що я би хотів дійсно дати респект Марті за те, що вона нам так зламала мізки. І я би хотів подякувати організаторам і організаторкам всім поплескати.
А можна, бо, бо, я перепрошую, можна бороду ближче до камери? Я дуже прошу.
Але давайте не забувати про один важливий момент, що Юля програла і пообіцяла з'їсти серце.
Ці чотири шматки?
Ні, це тобі один і Юрі один.
Та? Та, та, та. Ні.
А? Ні, можемо, якщо чесно, я по-джентльменськи готовий поділити.
Ну, в принципі, так, щоб їй не було дуже важко.
Так, справедливо. Ще й з одної виделки якраз.
Ммм.
Може кетчупа якогось.
Слава тобі.
Давайте, смач...
Пакетик, будь ласка.
смачного.
А, а де смачного?
Смачного.
Дякую.
А як воно приготовлене? Хто готував?
Як тобі?
Просто зварене з приправами, сіллю і лавровими листочками.
Ну і яке воно удобоваримо? О, а я знаю!
Чесно, мені дуже подобається.
От, один шматок Юра, один шматок я, і я знаю, кому дістанеться четвертий шматок.
Ні, знаєте, не, не, не зле, не зле.
Хто його вкраде? Файно. Вау, вона така
Добре, але холодне.
Так, давайте.
смачна.
Слухайте, всією сім'єю. Воно абсолютно нормально, тут немає ніякого покарання. Давай, давай я тебе погодую, давай.
І це маленький шматок.
Символічно було. Ми безмірно вдячні кожному з глядачів за те, що ви приділили свій час нашому шоу. Ми вас всіх безмірно любимо. І ви бачили, яким добром, позитивом і любов'ю закінчувалося наше шоу прощенням, днем народженням, святами, поділом покарання, яке виявилося зовсім не покаранням, а насолодою для всіх. То от я вам всім е, передаю ці флюїди, ці вібрації і бажаю, щоб ваше життя було наповнене такими самими моментами, і ви мали в своєму житті таке саме оточення, як і ну, ми нашою дружньою студентською радою профбюро філологічного факультету, і так само позитивно проводили час, як ми на сьогоднішньому заході. Дякую вам величезне всім за увагу, обнімаю, цілую кожного.